Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами на зв'язку. Пане Тарасе, доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Тарасе, отримали такий сюрприз, неприємний, я би сказала, звідти, звідки не очікували поляки. Наші сусіди, наші друзі, країна, яка протягнула нам руку допомоги у перші години, тижні повномасштабного вторгнення. І зараз поляки нас попереджають про те, що розмірковують над тим, щоб закрити ринок Польщі для української агропродукції. Чи можна щось вдіяти? Чи можемо ми діяти на випередження і не допустити такого сценарію? І як ви оцінюєте такі заяви польських урядовців?
Перш за все, варто зазначити, що Україна є глобальним постачальником продовольства. І в 2021 році, до початку повномасштабного вторгнення, ми виробляли і поставляли на міжнародні ринки продукцію достатньо, щоб прогодувати близько 400 мільйонів людей. Друге, варто зазначити, що абсолютна більшість, там в середньому близько 70% цієї агропродовольчої продукції йшла не до Європейського Союзу. Вона йшла в країни Близького Сходу, Південно-Східної Азії, Північної Африки, Екваторіальної Африки, але в інші країни, які дійсно потребують імпорту. Тому і третє, перш за все, експорт йшов через море, так, через порти Великої Одеси. Тому сам факт того, що Україна виробляє продовольство перш за все для Європейського Союзу, не відповідає реальності. Наразі тимчасово через повномасштабне вторгнення і час від часу складності для експорту морським шляхом, дійсно певний вид продукції пішов в основному транзитом через європейські країни до їхніх же ж портів. Тому все-таки українське сільське господарство націлене на те, щоб нагодувати світ, перш за все. Європейський Союз дійсно досить є самозабезпеченим, і наша ціль в інші треті країни, а використовувати, перш за все, логістичні шляхи. Тому ми повністю не погоджуємося з таким твердженням, що є якісь ризики, пов'язані з виробництвом продовольства в Україні для Європейського Союзу.
Пане Тарасе, ну, очевидно, можна зрозуміти, що ця новина не є гарною. Ось це розмірковування над тим, щоб закрити на 20 років агроринок для України, з боку Польщі я маю на увазі. Гіпотетично, теоретично, давайте порозмірковуємо, наскільки це критичне для нас рішення і, зрештою, які будуть втрати, збитки, якщо, ну, так станеться, що ми введемо, ну, теж якісь там, будуть ухвалені якісь дзеркальні рішення.
Перш за все, навіть якщо ми аналізуємо Європейський Союз, ми повинні <clears throat> розуміти, що знову ж в межах Європейського Союзу основні країни, які імпортують сільськогосподарську продукцію, це країни Західної Європи, Північної Європи, це не є країни Східної Європи. Тому, знову ж, на польський ринок, як такий, українська агропродукція не націлена, тому що Польща є сама великим виробником агропродукції, експортером. А друге, сам прецедент, що в межах зони вільної торгівлі, яка є між Україною та Європейським Союзом, робити якісь виключення по країнах по продукції. Ми вже бачили, який негатив був, коли діяли такі обмеження Європейської комісії з травня по вересень. На щастя, вони були скасовані Європейською комісією середини вересня, але знову ж це дійсно негатив і це можуть бути збитки. Чому? Це перш за все здорожчує логістику. Тобто додаткові витрати, замість того, щоб прямий транзит зробити, доставити, додаткові витрати будуть нести наші виробники. Не можуть бути різними, в залежності від кінцевої точки відправлення, але це дійсно можуть бути в гривневому еквіваленті мільярди гривень на додаткову логістику. Тому ж, знову ж, враховуючи, що нам перш за все є необхідність доставити свою продукцію, в тому числі замовити послуги в європейських країн, ми не розуміємо, навіщо піднімати такі радикальні речі і який від них економічний ефект. Він буде негативний не тільки для України, він буде негативний і для Польщі, що є багато спільних підприємств, і для інших європейських виробників. І цей негатив – це будуть мільярди.
Пане Тарасе, з приводу негативних наслідків. Особисто я, заходячи в деякі українські крамниці, я на полицях за останній рік помічаю чимало польської продукції. Вона завозиться до нас після повномасштабного вторгнення великими партіями. Чи можемо ми підрахувати збитки? І даруйте, перед тим, скільки поляки заробляють на українському ринку? Є ці цифри? А потім про збитки. До яких збитків? Можливо, якісь уже суми попередньо вже прораховували?
Взаємна торгівля, вона <clears throat> обраховується сотнями мільйонів євро. Тому ви праві, ми експортуємо в Європейський Союз, в тому числі молочну продукцію, і ми імпортуємо. Кожен виробляє той продукт в сегменті, де є найбільш конкурентним, і від цього є взаємовигода. Якщо закривати, то фактично втрачають всі сторони.
А це з точки зору тільки двох країн, це все рівно вимірюється сотнями мільйонів євро. А якщо з точки зору України і Європейського Союзу, це вже торгівля йде на мільярди євро. Тому і це розірвання ланцюгів, які вибудовувалися і до 2021 року, і спільне постачання і виробництво. Тому, знову ж, з точки зору економічного обґрунтування і економічної дискусії, тут немає підстав, жодних підстав для таких тверджень.
Пане Тарасе, ще один виклик, суттєвий, серйозний виклик – це ситуація на польсько-українському кордоні. А в українському уряді сподівалися на те, що новопризначений прем'єр Польщі і новостворений Кабмін, вони зможуть цю ситуацію доволі швидко врегулювати. А як виявилося, ситуація не може бути розв'язана у найближчі дні і тижні. І, зокрема, про це вже сказав міністр інфраструктури Польщі Даріуш Климчак. Він каже, що це Гордіїв вузол, на який знадобиться чимало, чимало зусиль, дипломатичних в тому числі. В чому головні проблеми і чому поки що не дається нам домовитися з поляками? Чому вони так категоричні по відношенню до українців, до українських виробників, перевізників?
В даній ситуації, яка склалася і, в принципі, в побудові взаємовідносин, <clears throat> наш основний меседж незмінний. Ми налаштовані на кооперацію, співпрацю на взаємовигідних умовах. І ми бачимо, що це можливо. Багато польських секторів економіки також отримали переваги від доступу до дешевшої української продукції. Потім далі її використовують в виробництві і знову ж експортують, і є економічний ефект. Аналогічно тут ми бачимо, що треба думати про співпрацю. Мітингувальники, вони більш сприймають нас виключно з точки зору конкуренції. Це неправильний підхід, тому що закриття, обмеження завжди приносить негатив для всіх сторін. Тому ми пропонуємо змінити підхід. Перш за все, подивитися, де може бути співпраця, зробити ці спільні пункти, як вже є перші кроки, в тому числі для порожнього транспорту, спільні механізми контролю, щоб всіх перевізників був доступ, то ми проти обмеження конкуренції, і потім від цього отримати ефект. Ми ж бачимо зворотній зв'язок від мітингувальників, що є страх і розгляд нас як конкурентів. З такого підходу складно обґрунтовано економічно вийти. Тому ми тут дійсно надіємося, що в тому числі певне політичне рішення буде знайдене для того, щоб повернутися до рейок співпраці і взаємодії, яка досить активно працювала майже весь 2022 рік.
Пане Тарасе, ну чим ближче до 31 грудня, тим, я думаю, частіше в ЗМІ буде звучати таке слово, як підбиття підсумків, словосполучення. Скажіть, будь ласка, за вашою допомогою, станом на зараз, чи можемо ми принаймні попередньо проговорити про підсумки нашої посівної кампанії 2023 року і, зрештою, які основні, принаймні, виклики перед нами стоять 2024-го?
Підбиваючи підсумки, перш за все хотів би подякувати дійсно незламним аграріям, які в цей складний 2023 рік могли показати результати навіть кращі, ніж попереднього 2022 року. Бачимо, що очікується виробництво понад 80 мільйонів тонн зернових та олійних, більш ніж минулого року, збільшене виробництво цукру, також збільшується виробництво тваринницької продукції в сегменті комерційних господарств, суб'єктів господарювання. Аналогічно і по садівництву. Тобто, незважаючи на всі виклики, в цілому абсолютні показники з точки зору валу виробництва, вони зростають. Разом з тим, ціни зменшилися. Міжнародні ціни зменшилися, відповідно, ціни, які отримують агровиробники, також знизилися. Це і буде одним з основних викликів, які з цього року перейдемо в наступний, бо наразі прогноз показує, що також ціни вони будуть залишатимуться нижчими, ніж були попередні роки. Разом з тим продовжується виклик логістичний. Логістика, вона є досить дорогою, там є суттєві покращення, але все ж вона ще дорожча, ніж в довоєнний період. Відповідно, це також знижує кінцеву ціну фермера, який він отримує, і доступ до фінансування. Оскільки багато програм форвардних закупівель, там, фінансування виробників, вони зупинені через повномасштабне вторгнення, через відсутність страховки. Є такий постійний дефіцит ліквідності. І цей виклик, він перейде, на жаль, поки що на 2024 рік. Ну і звісно, що в регіонах, які постраждали від окупації, залишаються великі виклики, це розмінування, воно триває, ну і очищення ґрунтів там, де безпосередньо тривали чи ще тривають активні бойові дії.
Пане Тарасе, ми вдячні вам за цю розмову.
Дякуємо.
Нагадуємо глядачам, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.